Ще задовго до того, як Марвел зняли перший фільм з ідеєю мультивсесвіту, до того, як ця ідея стала популярною серед письменників і науковців, він створив свій неперевершений цикл, де реальність можна змінювати силою волі, а світи перетікають один в інший. Він був майстром поєднання наукової фантастики та міфології, створюючи світи, де стародавні боги і сучасні технології існували пліч-опліч. Його твори вирізнялися унікальним стилем, у якому поетичність перепліталася з динамічною оповіддю. Незважаючи на освіту, пов'язану з літературою, він довгий час займався військовою справою. Його перші серйозні публікації з'явилися у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, і майже одразу він став визнаним майстром жанру. У тридцять п'ять років він здобув всесвітнє визнання. Він був великим шанувальником бойових мистецтв і навіть мав чорний пояс із карате. Це захоплення відобразилося в його книгах, де герої часто майстерно володіють зброєю та прийомами рукопашного бою. Цікаво, хто це? Це Роджер Желязни, один із найяскравіших авторів наукової фантастики та фентезі. Саме хроніки Амбера стали еталоном фантастичної літератури, задавши нову моду на паралельні світи. Багато письменників після нього намагалося повторити цей успіх. Але навіть десятиліття по тому хроніки Амбера залишаються неперевершеними, а їхній вплив помітний у сучасному фентезі та науковій фантастиці неозброєним оком. Роджер Желязни – автор, який прославився завдяки своєму унікальному стилю та здатності поєднувати міфологічні мотиви з науковою фантастикою. Крім хронік Амбера, він написав ще безліч самостійних романів і повістей, серед яких «Цей безсмертний», «Бог світла» та «Дороговкази». Його творчість і досі надихає нові покоління читачів. Напишіть в коментарях, чи ви знайомі з творчістю Роджера Желязни. Не забудьте також вподобати це відео і підписатися на канал, щоб не пропустити багато цікавого.